Я вас вітаю, дорогі тельці! Зараз будемо говорити про грудень саме для вас. Ми вже чекаємо зустріч Нового року, багато свят нас очікує, і для вас, тельці, у грудні будуть такі важливі питання, це фінансові. І також буде у вас багато енергії в сфері поїздок, переїзду, нових знайомств, цікавих. І давайте розберемо все по порядку. Почнемо з того, що уже 5 грудня у нас відбудеться повня. Відбудеться вона у знаку Близнюки. І для вас, тельці, це другий дім. Фінансові питання будуть на такій піковій точці. Ви будете турбуватися про свої фінанси, про свою власну бухгалтерію, як ви заробляєте, чи достатньо ви заробляєте. Але тут йдеться мова про покращення, тому що повня – це вже така великий місяць, коли багато місячної енергії, а саме місяць у нас відповідає, його енергія відповідає за ресурсні стани наші, за те, що ми отримуємо, чим ми наповнюємось, наскільки ми наповнюємось. А другий дім – це про нашу цінність, тобто наповнення ми отримуємо рівно стільки, скільки в нас поміщається, який у нас є такий об'єм енергетичний, щоб нам Всесвіт дав якісь матеріальні ресурси. У вигляді грошей може бути, у вигляді подарунків, у вигляді просто накопичень якихось, можливо, ви отримаєте премію, можливо, подарунки знову ж таки до свята, можливо, купите собі щось, можливо, тобто ви будете задоволені, тому що повня – це коли вже багато, це коли про щедрість. Отже, ваша задача – навести порядок у ваших фінансах, у вашій бухгалтерії, розкласти все по поличкам, щоб було ясно, чітко, зрозуміло, тому що тут йдеться про якесь завершення. Наприклад, ви довго чекали премію і зараз ви її отримаєте, або довго чекали якісь виплати, або покращення у заробітній платі, або у вас нова робота, там, де заробіток буде вищий, ніж попередній. Отакі ситуації будуть у вас. І далі у нас 10 грудня Нептун піде прямо у знаку Риб. По рибам Нептун іде вже досить давно, він вже виходить з цього знаку. І десь 14 років Нептун перебував у рибах. І я думаю, за цей час, коли він у вас йшов по 11-му дому, у вас могли бути якісь ілюзії, якісь непорозуміння, якісь туманні стани у сфері колективи, професійна діяльність, як ви в соціумі себе показуєте, ви, можливо, не могли себе знайти, не могли знайти такий колектив, не могли знайти однодумців, або ви могли помилятися у виборі друзів, у виборі спілок якихось. Можливо, ви змінювали своє бачення, в якій організації ви хочете бути, з ким ви хочете бути поряд, які у вас мрії взагалі, які у вас надії, як ви бачите своє майбутнє. Але зараз уже Нептун 10 числа піде прямо, ви відчуєте таку ясність. Ясність у сфері друзів, колективів, відійдуть якісь такі ілюзії у спілкуванні, ви чітко побачите своє майбутнє, свої мрії уже без туману, і зможете собі якби план, скласти такий план, куди ж ви далі хочете рухатися, тельці. І тут краще, якщо говорити про колективи, про однодумців, про ваше оточення в великих колективах, тут краще довіряйте людям, які не словами говорять, а ті, які більше діють. От саме вони будуть вам найбільш корисні у майбутньому. І ще у нас одна важлива ситуація буде у грудні, це коли Меркурій поєднається з Ліліт у 29 градусі Скорпіона. Це відбудеться 11 грудня. Трохи складна ситуація. Чому? Тому що Меркурій хоче діяти, він взагалі відповідає за нашу комунікацію, за наш рух якийсь, за наше спілкування, за те, щоб ми чогось досягали, взагалі, щоб ми рухались, щоб ми не стояли на місці. Він уже добре, що в грудні йде прямо, тому що в листопаді ми спостерігали його ретроградність, але от 11 грудня він поєднується з Ліліт. А Ліліт, вона дає такі якісь сумніви, також може давати ілюзії, може давати спокуси, а особливо в Скорпіоні, може давати якісь затримки, з минулого якісь ситуації можуть повертатися, щоб доробити, тому що все-таки Ліліт – це така кармічна точка, вона відповідає за нашу минулу карму. Десь, наприклад, якісь спокуси були і щось ми неправильно зробили, зараз вона може повертати в той же стан і перевіряти, чи підете ви чесно по життю, тому що Скорпіон взагалі про чесність. Або знову якісь спокуси вас якби принудять зробити знову якусь помилку у житті. І рекомендації десь з 9 грудня по 13 не рекомендується ухвалювати якісь важливі рішення, комусь там відповідати, чи так, чи ні, на якісь пропозиції, не розпочинати нові проекти, можливі помилки, можливі якісь недорахування, можливо, щось не врахувати всі ситуації, які можуть після цього бути. А далі у нас буде гарний аспект з 15 грудня, це коли Марс перейде в Козиріг.
Йому і в Стрільці було непогано, в Козерозі йому також там він в екзальтації, тобто йому там добре. Він там діє, він там також чогось досягає. Так, він може трохи сухувато діяти, навіть трошки жорстоко він може діяти в Козерозі, але все одно він діє, він не сидить, йому там більш-менш комфортно. І для вас це дев'ятий дім. І тут що може бути? Марс нам про реалізацію, про активність. Може бути поїздка за кордон, можете купувати білети, можете бронювати отелі, можете планувати якусь зустріч нову з новими людьми, з якимись цікавими, можливо, вчителя свого знайдете, можливо, навчання нове візьмете, а можливо, і самі будете вже передавати знання комусь іншим, будете самі вчителем. Тут можете планувати свої нові горизонти, і вони для вас відкриті. І Марс буде перебувати в Козерозі до 23 січня. Отже, у вас достатньо часу, щоб реалізувати якусь свою мету, досягти чогось, якось зробити таке розширення, масштабування свого життя, або через навчання нове, або через якісь нові знайомства, тобто нові поїздки, нові люди там будуть, нові місця, які вам як начебто розкриють трохи ваші очі, ваше бачення, і ви зможете по-іншому споглядати на цей світ і бачити його зовсім з іншого боку, з більш такого гарного. І це вам допоможе чогось досягати. І далі у нас 20 грудня відбудеться молодик, і він буде у знаку Стрілець. А для вас це восьмий дім. Знову ж таки питання фінансування. Можливо, великі витрати, можливо, тут головне, щоб не було якогось марнотратства. Але я думаю, все у вас буде добре, тельці, бо ви знак такий, що любите стабільність, що любите, щоб було все під контролем, особливо фінанси, щоб були накопичення. І отже, в восьмому домі це щось нове, народження чогось нового. Можливо, будете оформляти якісь кредити або якусь допомогу, або, наприклад, отримувати аліменти, або захочете з кимсь в складчину, наприклад, щось купити, можливо, бізнес новий почати, але тут з кимось разом. Тут не ваша така однобока рішення, однобоке якесь рішення, а тут з кимось, з партнерами, можливо, в колективі, будете якось розподіляти кошти, або вже зароблені, або будете планувати щось нове, нову справу, як я сказала, нове якесь починання. І тут можете сміливо рухатися, сміливо діяти, вирішувати якісь питання фінансові, якщо вам необхідно там взяти у банках кредити якісь, можете цим користатися цими коштами. Також можете провести якийсь, можливо, в кінці року провести ревізію своїх доходів, своїх витрат, бухгалтерію таку провести, попрацювати над тим, над своїм фінансовим станом, подумати, що ж у вас там, тельці, відбувається. І далі у нас 21 грудня сонечко вже переходить у знак Козеріг. І тут знову ж таки, що ми говорили, поїздки, багато сонця в тому, щоб розширитись, щоб масштабуватися, вивчити щось нове, побувати десь у нових місцях, розширити свої горизонти. А 24 грудня у нас і Венера переходить туди ж у Козеріг, і тут розширення можливостей. Знову ж таки, нові люди, через якусь інформацію, можливо, ви просто прочитаєте якусь книгу, яка вас дуже вразить, або якусь інформацію почуєте, якісь новини можуть вас дуже вразити, прям зміна життя. Або хтось вам зателефонує, хтось вам запропонує, наприклад, кудись поїхати. І це не просто там розваги, це для того, щоб щось пізнати. Можливо, якийсь тур, можливо, якийсь ретріт, можливо, там збори людей от зараз їдуть на Новий рік у Карпати, щоб помедитувати, щоб побути на природі, щоб поєднатися з цим всім буттям, з цим життям, трошки відволіктися від роботи і побути наодинці з природою, з самим собою, з якимись мудрими людьми. Тут не просто наодинці, тут будуть люди, які вас будуть супроводжувати, або вчителі, або провідники, будуть вам давати якісь нові знання, якісь нові такі установи, які вам будуть дуже подобатися. І також, якщо про кохання, то ви також можете його зустріти в цей час, тому що це Венера, вона про щастя. І людина ця буде також дуже така зріла, розумна, мудра, цікава для вас, дуже вам багато розкриє нових горизонтів вас самих в цьому житті. Вам буде дуже подобатись, ви будете надихатись, ви будете відчувати, що ви розширюєтесь якось. І також це гарний час для того, щоб і кошти отримати, або якісь документи отримати, можливо, із-за кордону, десь здалеку, які вас теж дуже-дуже порадують. Отакий у вас буде грудень, тельці. Я бажаю вам всього найкращого. Дякую, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна і до зустрічі.